А ми продовжуємо слідкувати за пристрастями турніру в німецькому дрездені з волейболу сидячи, де національна збірна України з параволейболу зіштовхнулася з дуже непростими, та що там незручними суперниками ходою турніру. І справді волейболісти, які були по той бік сітки, були незнайомими, були дуже потужними. Але й ж в нас надзвичайно майстерна, талановита та обдарована команда команда. Тож, де що змінили розіграші, зв'язки, комбінації, і це принесло результат. Тож, в наступному сюжеті каналу Еквалімпік подивимось на завершення турніру і вирішальні доленосні матчі. Міжнародний турнір з паравелеболу у німецькому дрездені тримав болівальників у напрузі впродовж двох днів. Перший змагальний день закінчився двома перемогами і однією поразкою. З Угорщиною з Хорватією ми виклилися на всі 100%. Добре відіграли, перемогли. А зі збірної Польщі відбувся збій в нашій грі, ми після цієї гри нам тренери зробили розбір наших помилок зробили висновки. І після того ми зібралися. І досить непогано сьогодні відіграли дві гри. Другий день змагань підготував складну і непередбачувану зустріч з німецькою командою, яка вплинула на розподіл місць, але українці не злякалися досвідченого суперника. Ну, дійсно, це такі знаєте емоційно важкі сьогодні. День перші напримірце фонтом дато тобто, хлопці з Боснії. Тобто які дуже чудово грають. І з німцями ну, нам по знімеччинам потрібно було підійти дуже серйозно до цього питання, тому що ну, від цього залежало, яке у нас буде місце. І тому хлопці були, були пережив, ну, як хвилювання. Але знаєте, як сказав тренер, що вони займаються просто своєю справою. Тобто вони робили це на автоматизмі і тому, тому сьогодні і перемога. Тому що українці вони це рівно краще. Українці йшли до свого результату і змогли порадувати полівальників. Наші хлопці віце-чемпіони міжнародного турніру з волейболу, сидячи у Дрездені. Вітаємо команду, а глядачам нагадуємо. Головні змагання року пройдуть вже у жовтні в Італії. Тож тримаємо кулачки і чекаємо на нові перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ! А як збірна України йде до своєї мети, ми будемо говорити з лідером національної збірної України з волейболу, сидячи капітаном одним з найбільш досвідчених гравців нашої команди Денисом Биченко. Денисе вітаю! Чуєте мене? Бачите добре? Скажіть, будь ласка. Так, вітаю, все добре, все чутно, видно, все гарно. Чудово, я теж дуже радий бачити і хочу, по-перше, подякувати за виступ в Дрездені за те, що такі непрості для України часи. Ви тішите і нашу країну, і, звісно, захисників нашої держави, які слідкують за вашими результатами. Навіть ми розуміємо, коли немає часу дивитися матчі, дивитися ігри. Але і для мене особисто теж це велика радість, ваше віце-чемпіонське звання в Дрездені. Тож розкажіть, як взагалі справи у у нашої збірної, ну як вдається в ці непрості часи, знаю, що і в Дніпрі проходять часто збори а Дніпро ще ближче до фронту, ніж Київ, і знову ж таки з тривогами з непростими умовами, але ви виїжджаєте за кордон і ще як бачимо такі перемоги, здобуваєте. Так, зараз дуже непростий час. Ну це не тільки для спортсменів, а для всіх жителів нашої країни. В нашій ситуації в нас спочатку були збори в Дніпрі, але під час повітряних тривог, навіть якщо ти знаходишся в спортзалі, треба йти в сховище і неможливо. Знати, які скільки часу буде тривога, але тренування все по часу, зал розписаний, тому я це дуже незручно. Тому наші керівники вирішили трішки, по можливості, скажімо так, перемістити збори за кордон, були збори в Польщі пару днів, ну, пару неділь, навіть навіть, навіть не днів, і там всі підготувались краще. До цього турніру, ну а також для до майбутніх турнірів. Через, можна сказати, два дні знову їдемо в місто Дніпро і там будемо дивитися, як буде з тривогами і з тренувальними зборами. Правді, вся надія в нас тільки на збройні сили України і на наші надзвичайні янгольські просто сили ППО проти повітряної оборони. Повертаючись назад до турніру в Дрездені, як вдалося виступити на гідному рівні? Тим більше ми знаємо, що конкуренція висока, і там було багато потужних команд, але Україну було фактично не зупинити там. Так, вся команда підійшла з дуже великою відповідальністю, всі готували до цього турніру. Тому це ж, як найкращий турнір для клубів Європи, тому, скажімо так, що всі дуже старалися і виконували свої завдання. Тому що, якщо в команді йде якийсь розлад або. В такі знову ж важкі часи, якісь моральні якості трішки підхрамують, тоді дуже погано відображається на, взагалі на всій команді. Але в цей раз було все добре, тому ми і зайняли наше почесне друге місце, але могли і перше. Ну, а так вийшло. Я думаю, залишили на майбутні турніри, в тому числі на чемпіонат Європи. Дениса нас також був у студії, долучався і Павло Михлик, старший тренер збірної. і Він насправді дуже пишається вами всіма хлопцями. Але цікаво, який підсумок був від нього, тому що напевно він те, що говорить в ефірі, але залишає поза ефіром ті якісь нарікання, звісно, роботу над помилками, яку. Може провести тільки з вами наодинці. Звичайно, за зачиненими дверима. Ну, я так розумію, що з, може з кимось він уже і провів роботу, тому що часу пройшло вже достатньо. Так, був як, після кожного турніру, після кожної навіть перемоги або ще щось, з'являються дуже багато питань до індивідуального виконання та до командних дій. Тому тренерський склад сказав, що є дуже багато над чим працювати. І все у нас попереду, і в нас дуже багато нових гравців з'явилося. І їм теж треба вдосконалюватись, щоб бути на рівні збірної команди. Денис, нагадайте, будь ласка, і для мене, і для глядачів, скільки вже років ви в національній збірні? Ну, в самій збірній, якщо так брати, то займаюся я цим видом спорту років 19, мабуть, підряд. ого. ого. А, а в самій збірній я, може, потрапив. Ну, хай буде 15 років. Ну. Тому надзвичайно, просто щоб знаєте, наші глядачі зрозуміли яка глиба для нашого волейболу в нас сьогодні в ефірі. А також ось з вашим досвідом цікаво дізнатися, як змінювалась і збірна, тобто ви ж ставали не тільки свідком, але й безпосереднім учасником, так ось цим каталізатором підйому до еліти світового пари волейболу збірної України. І також наскільки змінювався і світовий волейбол сидячи. Знову ж таки, конкуренція збільшується, і як воно це навіть понад десятиріччя все, власне є. Все дуже, як сказати, як все в світі удосконалюється, так і, uh -huh. я впевнений, у всіх видах спорту теж удосконалюється. Якщо згадати ті, той волейбол, який був, коли я пройшов з ним займатися, то зараз геть інший рівень. Всі команди дуже швидкі, всі дуже познаходили собі довгих гравців, ну високих, дуже високий рівень технічний, дуже високий рівень злагодженості команди. Раніше були тренування, але більш такі ігрові були тренування. Якщо там якась ну Проходить збори, то там приїжджали люди, було і технічні завдання, але більше були ігрових таких тренувань. Ну Якщо ділилися порівну і грала ну, одна команда проти іншого, то зараз таким підходом нічого ти ну мало чого доб'єшся, і треба, щоб кожен гравець індивідуально далі займався, щоб підвищувати власний рівень. І коли всі. Скажем так, на ну одночасно на полі знаходиться шість гравців і всі високого рівня, то тоді команда виглядає високою, теж високого рівня. І ну, за ці роки можна сказати, 20 років дуже піднявся рівень. Ну і піднялася і збірна України, звісно, і завдяки в тому числі і вам, Дениса, на останок на фінал нашої розмови не можу не запитати про наші паралімпійські надії Париж 2024, До якого лишається не так вже і багато. Ось які шанси в нашої збірної потрапити на ті ігри, де в нас в пара ще немає медалі, але я впевнений, що шанси. У вас обов'язково будуть Ну, це ж такі шанси, звісно, є. <свісно> і ми будемо до них йти і, і старатися, і тренуватися, і до, до, докладати всі зусилля. Я впевнений, це кожен гравець нашої команди та тренерський склад. Це я впевнений, кожен спортсмен з усього світу бажає потрапити на. Олімпійські або Паралімпійські ігри це можна сказати, що це найвище, найвище досягнення спортивного, спортивної кар'єри. Тому ми будемо намагатись спочатку отримати ліцензію, щоб потрапити туди, а потім здобути найкращий трофей. Все вдасться обов'язково. Тому Денисе ще раз можу тільки подякувати за те, що долучилися до нашого ефіру і за ваші виступи за служіння Україні. Я це не можу навіть інакше дізна... назвати тим більше в такі непрості часи. Тож, Денисе, бажаємо вам ще більших перемог в майбутньому і слава Україні. Героям слава! Дякую вам. Дякую, Денис Биченко, лідер збірної України з волейболу сидячи, баторічний капітан, і один можливо, найдосвідченіший гравець в національній збірній. І справді, коли говориш з Денисом, коли слідкуєш за результатами наших паралімпійців, не можна не надихатися. знаєте, не можна зневірюватись у майбутньому України, яке звичайно є в нашій державі, і є дуже і дуже Світлим буде мир, буде перемога завдяки нашим героїчним збройним силам України. Тому не забувайте підтримувати Зсу. А також бути з каналом Еквалімпік. Я Ігор Мартиненко вдячний вам за увагу і звісно бажаю всього найкращого на ну, Україні. Ми всі разом бажаємо перемагай!